Вітаю, пантерівці! У цьому відео поговоримо про деякі аспекти орієнтування на місцевості. Як визначити потрібний напрямок руху без використання компасу, а лише за допомогою природних ознак та підручних засобів? Спробуємо пояснити це доступно, лаконічно і простими словами. Знаю, що ми живемо не в кам'яному віці, мабуть, у всіх є GPS-компас та мапа, чи не у всіх? Напишіть в коментарях. Про ці девайси та багато інших ми ще поговоримо в наступних відео, а в цьому розглянемо ситуацію, коли батарейка в GPS сіла, компас накрився, а мапа згоріла. Ну і телефон розрядився. Проте, незважаючи на це, нам необхідно рухатись далі від точки А до точки Б. Тож, як бути в такій ситуації? Наприклад, ми знаємо азимут чи, скажімо, напрям північний схід. Але як зрозуміти, куди саме рухатись? В такому випадку необхідно для початку визначити сторони світу і, базуючись на цьому, хоча б приблизно визначити потрібний нам напрям руху або азимут. Перш за все нагадаю, що сторони світу сталі, та їх можна визначити не тільки за допомогою навігаційного обладнання. Думаю, після цієї фрази ви згадали про мох на дереві. Тому я одразу скажу, що цей і більшість подібних методів визначення напрямку на північ, які ви чули на уроках ОБЖ в школі, не працюють. Мох на дереві, мурашники, густіша листва на кронах дерев, напрямок вітру, форма снігових кучугур, павутиння і таке інше недостовірні на 100%, оскільки є фактори, які впливають на формування цих природних ознак. Коротко поясню на прикладі популярної думки, що мох на дереві росте з північної сторони. Чому так говорять? Тому що мох росте там, де більша вологість. Чому це не завжди правда? Сонце рухається зі сходу на захід, проходячи через південь опівдні. Відповідно, на північну частину дерева потрапляє менше сонячного випромінювання, тому там і більша вологість. Наче логічно. Але це може бути коректним у разі, якщо це одиноке дерево в полі, оскільки немає інших факторів, які впливають на вологість цієї локації. А якщо це ліс, навколо дерева крони обмежують доступ сонця, а якщо поруч болото чи річка? Чи можна тоді стверджувати, що вища вологість буде однозначно на півночі? Можете переконатися самі. Зайдіть в ліс, знайдіть десяток дерев з мохом на корі і порахуйте, скільки з них відповідають тезі «мох росте на північній стороні дерева». Приблизно так само можна спростувати інші природні ознаки. Але якщо ви все ж таки плануєте використовувати їх для орієнтування, то збирайте якомога більше підтверджень. Тепер щодо більш точних та достовірних методів визначення сторін світу, а саме визначення сторін світу за допомогою сонця, місяця та зірок. Сонце.
Сходить на сході, сідає на заході. Кожну годину зміщується на 15 градусів. Опівдні, коли тіні будуть найкоротшими, сонце на півдні. Місяць. Краще за все використовувати його в якості засобу орієнтування у повнолуння, тоді точність буде вища. Місяць, як і сонце, сходить на сході, сідає на заході. Зірки. Для нашої півкулі треба вміти знаходити полярну зірку, яка досить точно вказує на північ, похибка буквально 1 градус. Ця зірка одна з найяскравіших на нічному небі. Як знайти цю зірку? Є три способи. Перший. По сузір'ю Малої Ведмедиці. Воно схоже на маленький ковш. Полярна зірка – це остання зірка на хвості Малої Ведмедиці. Другий спосіб. По сузір'ю Великої Ведмедиці. Воно схоже на великий ковш. Полярна зірка знаходиться на продовженій лінії, яка з'єднує дві крайні зірки ковша Великої Ведмедиці, на відстані, яка приблизно рівна 5 відстаням між цими зірками. І третій спосіб – по сузір'ю Касіопея. По формі воно нагадує букву W. Це сузір'я знаходиться з іншого боку від полярної зірки прямо на чумацькому шляху, що дає змогу використати його, якщо два раніше згаданих сузір'я закриті хмарами або кронами дерев. Цей метод трішки складніше, але все одно його можна запам'ятати. Після того, як ви знайшли Касіопею на небі, проведіть дві уявні лінії по крайнім зіркам цього сузір'я. Від місця їх перетину через центральну зірку цього ж сузір'я проведіть лінію, яка у два рази довша за відстань між двома крайніми зірками Касіопеї. Кінець лінії – це полярна зірка. Що ж робити, якщо огляд неба ускладнено? Тут теж багато способів. Можна гуглити до посиніння, але раджу все попередньо перевіряти на достовірність. Із перевіреного є наступний метод. За допомогою будь-якого справного годинника і знання значення астрономічного або істинного полудня для вашої місцевості. Що таке астрономічний або істинний полудень? Це момент часу, коли сонце знаходиться в найвищій точці. Як його дізнатися? Попередньо загуглити, наприклад, астрономічний полудень і назва міста. Для Києва на сьогодні це 12 годин 12 хвилин. Значить, для нашої півкулі в Києві у цей час сонце на півдні. Якщо на момент визначення сторін світу годинник показує цей час, то вітаю, сонце чітко на півдні. Але якщо годинник показує інший час, то необхідно зробити наступне. Для механічного годинника. Поверніть годинник таким чином, щоб годинникова стрілка вказувала чітко на сонце. Сонце, якраз ми і зорієнтували, сонце знаходиться там.
Годинникова стрілка зорієнтована на сонце. І тепер друге, що нам треба визначити, де знаходиться астрономічний полудень. Як я зазначав, для нашої місцевості це 12 годин 12 хвилин. Нам трішки пощастило в даному випадку, коли ми знімаємо це відео, тому він буде приблизно от в цьому напрямку. Отже, годинникова стрілка вказує зараз на сонце. Ось вона, уявно її продовжимо. Астрономічний полудень десь 12 годин 12 хвилин. Це буде приблизно от так відрізок. Наша задача тепер взяти середину цього кута, оцю лінію продовжити, і оцей напрямок, ось цей, це буде південь. Перевіряємо компасом. Для електронного годинника нічого не міняється, просто доведеться трошки пофантазувати або помалювати. Для цього можемо намалювати уявний циферблат, просто якоюсь гілякою на землі. Ось це у нас уявний циферблат.
Так.
Таке ось коло. Поки що ніяк його не розмічаємо. Дивимось на годинник. 11 година. Тепер дивимось, де знаходиться сонце. Сонце знаходиться ось там. Тепер малюємо відмітку на сонце. Це наші 11 годин. Тепер згадуємо про астрономічний полдень, який для нашого часу це 12:12. Треба знайти, де його відмітити. Яким чином це зробити? Потрібно базово розмітити розмітку нашого годинника. Згадуємо годинникову стрілку напроти 11 години 5 годин. Тут буде 5. Посередині буде 8. Тут буде 8. Тут буде 2. Значить, 12 година буде, ну, от тут буде година, тут буде 2, тут буде 12, тут десь буде перша. Тобто у нас трішечки більше, ніж 12. Оце буде наш астрономічний полдень. Ось це він.
І тепер приблизно от в цьому напрямку, от туди, куди вказує палка, це буде напрямок на південь. Перевіряємо компасом. Використавши один з цих методів, а краще декілька, щоб переконатися у достовірності отриманої інформації, ми можемо визначити всі інші сторони світу. Наприклад, якщо ми знаємо, де північ, то очевидно, що південь буде на протилежному боці. Схід ліворуч, а захід праворуч. Також на допомогу може прийти циферблат механічного годинника. Уявіть, що циферблат – це компас. Зорієнтуйте 12 годин на північ або на 0 чи 360 градусів на шкалі компасу. Тоді 6 годин – це південь або 180 градусів, 3 години схід або 90 градусів, 9 годин захід або 270 градусів. А кожна відмітка години – це крок в 30 градусів. Маючи ці знання, можна працювати над визначенням азимуту напрямку руху. Інше питання, як під час цього не збитися з обраного маршруту. Для цього потрібно постійно перевіряти правильність напрямку руху та правильно обирати проміжні орієнтири. Але про це ми поговоримо в наступних відео. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.